Всім привіт! Е, На одному із стрімів е, казав те, що хочуть, можна так сказати, щоб я покраще, побільше, точніше, знімав про самі Черкаси, тому перше, ось що, про що хотів би зняти, це те, що знаходиться, можна так сказати, біля мого общежиття. І як, як ви бачите, воно ось якраз ззаді мене. І перше, що є, то це якраз, можна так сказати, турніки, на якому часто тут ходять, займаються. Також тут ось так, такий, можна так сказати, я навіть не знаю, як це назвати, але тут так само є турніки, на які ходять, і також футбольне поле, на якому часто тренуються, можна так сказати, майбутні футболісти. І зараз перейдемо на ту полту, що яка знаходиться біля головного корпусу, яку бачите зараз на екрані. І так, як ви бачите, я вже сюди підійшов і зараз покажу те, що тут є. А тут є, можна так сказати, перше, це, можна так сказати, пам'ятник Богдану Хмельницькому. Тут ось ззаді мене ще люди якраз з коляскою, з дітьми я часто тут граюся. Тому поки що якраз пройдуся по одній із сторін і на тут, де можна так само посидіти. Зараз покажу. Ось, як ви бачите, тут є де віддихнути, або з дітьми по, прийти, щоб вони тут погуляли. І також ви бачите, ось, можна так сказати, церква, яка стоїть тут біля першого корпусу. І також, можна так сказати, зараз підійду з іншого боку і також вам покажу, що тут є ще. Так, перше, що хотів би ще почати, це те, що тут постійно ось стоять самокати, які вже трохи, можна так сказати, напрягають. І тут ось, як ви бачите, є де побути в тіні, якщо жаркий день. Ось ви можете покраще побачити церква, яка стоїть тут біля головного корпусу. І також, можна так сказати, самий пам'ятник, чи як його назвати, ще пишіть в коментарях, так як я чесно я не знаю, то якраз на ньому напи... якраз, як ви бачите, написаний самий, універ... як називається університет, і його, можна так сказати, герб. З того боку так само є, але показувати поки що не буду. Якщо буде цікаво, то пишіть в коментарях, в одному з наступних відео я вам покажу. І ось так ця полтоша, можна так сказати, виглядає із головної е, ракурса. І, і також, що добре, можна так сказати, для студентів, це те, що на тій стороні є магазин Деліката, на, як, на якому можна е, скупитись. Також на, под- е, і також тут ось є кафе, кофейня, яка відкрилась, ну як недавно. Е, Вона вже давно відкрита, тут була ще як я поступав, то вона тут вже була. І думаю, і тому, я- якщо е, ви не підписані на канал, то підписуйтесь, поки я йду тут трохи далі. І е, якщо у вас є можливість або бажання, то можете м, і також підтримати цей канал фінансово. Всі ссылки в описі є. е, є. Так що м, м, залітайте в опис, е, якщо то частенько. І також пе- мож- і хотів би вас попросити, щоб ви перевірили ссылку на в інстаграм, чи вона там дійсна. Так як я е, зробив по-новому її, можна так сказати, і не знаю, чи по ній можна переходити. Тому е, і ще, та, як ви бачите, ось церква і ззаді. І на цьому, я думаю, вже закінчувати. Так що всім пока.